Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, які доленосні події на вас чекають найближчим часом. Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Порада. Як варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Розв'язали кармічний вузол з якимсь чоловіком. Чоловік ви чи жінка, ви вийшли з ситуації негативної, були закриті шляхи, негативний емоційний стан, розпач, не мали вибору, не знали, яким шляхом вам рухати, щоб змінити ситуацію, не мали ясності розуміння, як вам діяти, як вам досягнути того, чого бажаєте, або як вам покращити ситуацію. Руна Райдо говорить, що ви цілеспрямована людина, яка досягне ясності розуміння, яким шляхом вам рухатись і як досягнути того, чого ви бажаєте. Дехто стоїть на виборі на даний момент, але чітко розуміє, що повинен активно проявлятися. Якщо хтось іще знаходиться в негативно-емоційному стані, кармічний вузол або кармічна ситуація, саме от по відношенню до того, що відбувається, це вам потрібно пропрацювати негативний емоційний стан, наповнитися, зробити вибір і рухатись до цілі, до результату. Подолати, пропрацювати, досягнути ресурсного стану і діяти.
Це та задача, яка є перед вами на даний момент. Хто в якому моменті знаходиться, але ви чітко повинні от вийти, пропрацювати і досягнути результативності. Допомоги не очікуйте. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? Єдина допомога від вищих сил. От дана інформація, наприклад, на даний момент. Хто знаходиться в трикутнику, або ви познайомилися з чоловіком. Якщо познайомилися щойно, то ви дізнаєтеся, що ви знаходитесь в трикутнику. Або якщо ви не маєте розуміння, то от стосунки, в яких ви знаходитеся, або з чоловіком, з яким ви щойно познайомились, у нього є інша жінка. Тому ви є в стосунках в трикутнику сто відсотків. Маєте ви тільки початковий період, чи ви вже в даних стосунках відчуваєте себе щасливою. Але от говорять, або ви дізнаєтеся, ну, наприклад, якщо дивитесь даний розклад, то ви дізнаєтеся саме про це. Ну, розуміємо, що загальний розклад, тому в кожного своя ситуація. Але от дана інформація трансформує ситуацію для вас. І якщо ви не зробите вибір, якщо ви не виберете себе, саме по відношенню до даної ситуації, чоловік цього не зробить. Якщо ви очікуєте, що він вибере вас, ні, він цього не зробить. Бажаєте щастя, радості в своєму житті, то самі робіть вибір і самі трансформуйте ситуацію так, як ви того бажаєте. Зробіть вибір, визначтеся. От один із прикладів. Ви на даний момент, наприклад, отримуєте інформацію, що ви знаходитесь в трикутнику. Але ви щасливі, ви вже будуєте плани по відношенню до стосунків з даним чоловіком, і тут ви стаєте на вибір, і ви розумієте, що дані стосунки для вас безрезультативні. Вам потрібно ставити крапку. Якщо ви сподіваєтесь, що чоловік зробить вибір в ваш бік, ні. Насамперед вам говорять, чітко говорять, що це пірова перемога для вас. Стосунки з даним чоловіком. Бажаєте бути щасливим, трансформуйте. Змінюйте саме так, як ви того бажаєте. Хто все ж таки залишиться в трикутнику? Дані стосунки для вас пірова перемога. Тобто результату того, на який ви сподіваєтесь, ви не отримаєте. Самий вірний шлях – це поставити крапку, тобто трансформувати саму ситуацію. І в подальшому бути щасливою. Отримати те, чого ви бажаєте.
На даний момент для когось є інформація, що та людина, яка розбила вам серце, можливо, хтось знаходився в трикутнику. Ще, якщо це ситуація минулого, і ви знаходились в трикутнику раніше з чоловіком, і ви поставили крапку на цих стосунках, то говорять, що той вибір, який зробив чоловік тоді, в той момент, а він зробив не в ваш бік, у вас було розбите серце, ви на даний момент очистились, ви пропрацювали. А цей чоловік отримує бумеранг. Він розуміє, що він невірний вибір зробив саме в той момент. Невірний вибір його був саме не вибрати вас. Тому що дехто на даний момент розуміє, що він вас кохає. Але за свої діяння він отримує бумеранг. Проблеми саме з тією жінкою, а він дізнається, що вона магічним шляхом досягнула результативності, на даний момент їхній союз, їхні стосунки безплодні. Він для себе чітко зрозумів, досягнув розуміння, що те, на що він розраховував, ну, насамперед, він отримує покарання. Або чітка вказівка, людина, яка негативно впливала, тобто, якщо це була та жінка, тобто третя особа в ваших стосунках, яка замовляла роботи, то на даний момент вона не досягне бажаного результату. Як би вона не проявлялася, як би вона не бажала, але вже на даний момент вона відчуває те, що в стосунках саме з даним чоловіком почалися проблеми. І вона, і він розчаровані саме тим результатом, який вони мають на даний момент. Якщо вона буде й надалі використовувати допомогу з боку магії, тобто магічно впливати на дану людину і на дану ситуацію з бажанням досягнути результативності, то, говорять, в неї закриті можливості досягнути бажаного. Як би вона не прагнула проявлятися, скільки б зусиль вона не вкладала саме в дану ситуацію. Порада саме для вас. А ви зцілюйте. Якщо знаходитесь на даний момент в нерозумінні, неясності, в страху, невпевненості по відношенню до самої ситуації, то говорять вам, що вам час прийшов активно проявлятися, діяти. Повільно, але пропрацьовувати дану ситуацію, виходити з сумніву, страху, особливо сумнів по відношенню до свого майбутнього, те, що ви зможете досягнути результативності, ну і позитивних змін. Якщо от саме такі думки існують на даний момент, то зцілення відбудеться сто відсотків. Вам говорять, якщо питання стоїть для вас Саме по відношенню до партнера, тобто ви сумніваєтесь, що ви в подальшому будете мати от сумніви по відношенню до чоловіка в майбутньому, чи будете мати можливість побудувати саме довгострокові стосунки, вам говорять, що ситуація зцілиться стосовно особистого життя, і ви зустрінете в своєму житті людину, з якою зможете мати і досягнути результативності. Ну і загалом, якщо, наприклад, ви сумніваєтеся в те, що у вас достатньо енергії зусиль, щоб досягнути результативності, то вам говорять, що якщо на даний момент по відношенню до енергетичного наповнення ви маєте проблеми, то ситуація зцілиться, ви наповнитеся. Рід допоможе. Для декого підказка саме така. Ви отримаєте додатково силу вашого роду. Ви наповнитеся знаннями, щоб досягнути саме того, чого бажаєте в своєму житті, щоб активно діяти. Ну і покращити ситуацію загалом. Дякую. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? Кварент по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації. На даний момент руна Іса говорить саме про те, що тупік, відпочинок, зупинка. Вам говорять, от, що по відношенню до самої ситуації ви не маєте ясності або ясного розуміння і знаходитесь в ілюзії по відношенню до того, що відбувається навколо вас. Є навіть таке відчуття, що ви самі себе емоційно накрутили. Ситуація не є саме настільки негативною з боку вашого оточення. От настільки, як ви маєте думку негативну саме от по відношенню до свого оточення. Ви думаєте, що вам влаштовують перепони на даний момент, що тупік в вашому житті, от, тому що є негативний вплив з боку конкурентів або з боку тих людей, які не бажають, щоб ви досягнули результативності. А вам говорять, що ви здобудете ясність розуміння по відношенню до нового починання. Був такий період, коли вам потрібно було побути сам на сам або зайнятися іншими справами. А по відношенню до власної реалізації, до нового починання, недостатньо було енергії або впевненості в тому, що ви будете діяти, наприклад, таким чином. Були сумніви, і вищі сили розуміли, що ви не досягнете результативності, якщо будете знаходитись в такому стані. Тому й була зупинка, замороженість ситуації. Вас переключили на інші питання.
Якщо насправді є все ж таки якісь проблемні моменти з вашим партнером, чоловіком, якщо ви жінка, або загалом людиною з вашого оточення, в декого, можливо, фінансово, але більше говориться про родинні стосунки або партнерські стосунки в особистому житті. Ну, вам говорять, що ви отримаєте перемогу, тобто ви вийдете переможцем. Або ви досягнете позитивного результату по відношенню до даної ситуації. Тобто ситуація зміниться на краще. Якщо існує конфлікт, то поставиться крапка в негативному прояві саме в ваш бік. Якщо заморожена ситуація в стосунках, то ви досягнете взаєморозуміння з партнером. Позитивні зміни. Які доленосні події на вас чекають найближчим часом? Якщо ви не знаходитеся в стосунках, то для вас відкриється таємниця, хто закоханий в вас. Якщо ви маєте таємне бажання досягнути по відношенню до деякого проєкту, маєте знання, то ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного. Ви ресурсні й самодостатні по відношенню до даного проєкту, до даного починання. В декого в житті з'явиться людина протилежної статі, саме з шансом, можливістю. Якщо ви певний період в своєму житті втрачали, а було дуже багато людей, які прагнули, що ви не здобули, саме не досягнули шансу можливості покращити свою ситуацію. Незважаючи на їхні бажання, незважаючи на їхні негативні дії саме в ваш бік, ви досягнете результативності. Ви отримаєте шанс, можливість досягнути результативності і бажаного, покращити ситуацію в своєму житті. Єдиний може бути дисонанс саме по відношенню до ситуації. Якщо раніше ви бажали, наприклад, шансу, можливості і були налаштовані активно проявлятись, то, отримавши шанс, можливість, ви можете зупинитися і не діяти. А вам говорять, що ви повинні проявитися як маг, як ресурсна самодостатня людина. Ви повинні зробити вибір. Ви повинні чітко визначитися, скористатися можливістю, шансом.
Або, якщо не дієте на даний момент, то досягнули розуміння, що є вашим шансом. Так дійте, а не залишайтеся в роздумах, що у вас недостатньо знань, ресурсу, чогось не вистачає, продумувати, тобто залишатися в бездіяльності. Ні, вам цього не потрібно робити. Вам потрібно навпаки діяти. І от вам потрібно вибрати. Або залишатися в безрезультативності, або почати діяти, проявлятися. Виходьте з певної зони комфорту. Говорять, що є маніпуляції саме в ваш бік, і, можливо, навіть негативні магічні маніпуляції, щоб ви залишалися в певній зоні комфорту, можливо, у вас відбулися позитивні зміни стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Але вам говорять, ви ясно зрозумієте, що ви не повинні залишатися в даній зоні комфорту. Ви повинні діяти по правосуддю, зважте все за і проти. Тому що те, що тримає вас в залежності, ви можете незабаром втратити певну стабільність. І будете жалкувати саме про те, що втратили час. Ви б раніше, якби почали діяти, то вже б мали певні результати. Так от, не залишайтеся в бездіяльності. По правосуддю буде, якщо ви почнете діяти. Ясно зрозумійте для себе, ви відсікайте, виходьте з певної зони комфорту, відсікайте те, що затримує, або стосовно чого ви є в залежності. Тобто не дієте, не проявляєтеся по відношенню до нового починання. Можливо, для когось це є саме особисте життя перепоною. Якщо ви маєте сумніви, що партнер буде мати якісь негативні висновки, якщо ви почнете активно проявлятися, тобто відношення, думка ваш бік зміниться з боку партнера, то ваші думки невірні. Навпаки, дана людина підтримує вас по відношенню до ситуації, якщо ви почнете реалізовуватись. В будь-якому випадку ваш партнер, чоловік, з яким ви знаходитесь в стосунках, є підтримкою для вас. Він спостерігає за вами і розуміє, що ви самі в розпачі. В якій би певній зоні комфорту ви не знаходилися, але ця зона комфорту не задовольняє вас. Ви бажаєте діяти, ви бажаєте реалізовуватись, так от відсікайте те, що не дає вам проявлятись, те, що не дає вам досягати того результату, те, що не дає вам реалізувати і реалізуватись.
Позитивні зміни відбудуться, якщо був в вашому житті подарунок через опой. То, наприклад, вам говорять, що якщо ви по правосуддю відсічете, позбудетесь, то ти підете в нове починання, то дане нове починання змінить кардинальну ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку, ви досягнете успіху і стабільності, певної стабільності, і позбудетесь душевних мук, тому що ви підете в реалізацію, будете вже вкладатись в даний проєкт і вийдете з тупіку. От саме якщо ви підете в дане нове починання, то позитивні зміни відбудуться. Якщо ті знання, які ви маєте, які ви отримали як подарунок, то ви повинні розуміти, що вже чаша переповнена. Якщо ви ще сумніваєтеся, що у вас недостатньо знань, щоб реалізуватись і бути майстром саме по відношенню до того проєкту, починання, який ви бажаєте реалізувати, то ваші сумніви даремні. А ви йдіть у нове починання. Ви не зрозумієте в короткі терміни, в короткі сроки, як кардинально зміниться позитивна ситуація до наступного повного місяця. Ви маєте ключі. На даний момент, якщо ви маєте ще сумніви, що є люди за вашою спиною, які плетуть павутину саме негативних маніпуляцій, то говорять, що ви очистилися. І ви не повинні мати роздуми по відношенню до негативу в ваш бік. Ну, порада саме для вас. Ви отримали інформацію або отримаєте в найближчий час саме від вашого роду, від померлих, близьких та рідних людей. Було якесь свято. Ну, або на даний момент мається на увазі саме ті дні, які, які є в даний період. І вам говорять, що ви отримаєте знання, ви отримаєте інформацію. А можливо, от навіть даний розклад, саме ця інформація. І вам говорять, як порада, відстой власні кордони, дій. От незважаючи на те, що ви думаєте, що є люди, які зможуть вплинути негативно на ситуацію, або очікують, що вам вставлять палки в колеса, вам говорять, що ви ресурсні й самодостатні, досягнути результативності, покращити ситуацію в своєму житті. Завдяки даному шансу, можливості, проєкту, починання. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!